Так як уже 4 грудня, потрібно робити новорічний скін. Сьогодні я буду апати на другий чи третій рівень клас Alien в 99 ночей в лісі. І, до речі, я вже зробив новорічний скін, і тепер біля мене завжди буде ходити отакий песик, завжди він буде і в моєму скіні, і в новорічному. І тому я хочу, щоб ви зайшли зараз в коментарі і придумали йому ім'я. І так його ми будемо завжди називати. У мене зараз 521 день максимальний, я був ресетнувся через те, що дуже довго часу зайняло. І я якраз тоді купив клас Alien за 100 діамантів. І давайте подивимося, що нам треба, щоб здобути другий рівень. Нам потрібно вбити 150 всяких тваринок чи людей з цієї Alien зброї, Railgun. Ну і тому давайте я швиденько побіжу в гру на одну людину і запускаюсь. Так, я вже запустився в гру і я побачив, що додали такий столик і людина, яка проживе. А, нам треба за 5 днів побудувати оцю штуку. Дивіться, все, що нам потрібно, це взяти Railgun і отак стріляти по тваринкам. Навіть можна вогонь не збільшувати, я буду тільки збирати їду. І я вроді знаю баг, що якщо стріляти здалека, то їм буде все рівно. Реально. Так, я вже двох вбив, я не знаю, скільки це часу займе. Зараз я буду знімати, поки я їх убиваю, і потім змонтую на X100 швидкості десь, бо це буде дуже довго. Так, рівно 13 хвилин я бігав, вбивав вовків, альфа-вовків, зайчиків і культисти там навіть були. І в мене вроді до цього було 65 штук. 65, а давайте глянемо, скільки зараз 111! Вау!
До речі, ми не подивилися саме головне, це що дають ці класи. Перший рівень — це краще ви бачите вночі. Друге — це ніби спринт, він повільніший, якщо оця штука розряджена. А другий рівень дає плюс, він швидше відновлюється перезарядка. І третій рівень, він дає спринт швидше, якщо Alien Tech, ніби цей Railgun, повністю заряджений. Як на мене, це дуже круто і вартує то получити. І я йду ще одну гру, щоб добити вже цих, скільки там, 49, ой, 39 штук. Все, я це зробив. І йдемо забирати. Так, ми зробили це. Level up. Все, Alien Touch швидше. І наступне, це потрібно 300 вбити всяких тварин з цього рейлгану. Я думаю, я це зроблю вже на наступному відео. І оцініть мій новорічний скін в коментарях ще й скажіть, що йому не вистачає, що йому додати. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!